Коментувати берлінські домовленості, зокрема, а також поточний економічний стан в Україні ми попросили Ігоря Бураковського, Інститут економічних досліджень та політичних консультацій. Ігор Валентинович, щиро дякую, що приєдналися. Який політичний сигнал має нести виділення Німеччиною кредиту для відновлення Донбасу і наскільки прийнятною для України є сума, про яку йдеться?
Я думаю, що це, звичайно, позитивний сигнал в тому плані, що міжнародна спільнота, в даному випадку в особі Німеччини, виконує свої зобов'язання, і Німеччина, і Європейський Союз обіцяли допомагати Україні і допомагають. Звичайно, якщо мова йде про суму, то всі ми хочемо отримати грошей більше. Але, як мені здається, сьогодні дискусію із, так мовити, обсягів допомоги треба більшою мірою зсувати в сторону того, як ця допомога буде використовуватися. Ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день питання Донбасу – це не тільки те, що було розбито, зіпсовано в процесі військових дій, але це і ті проблеми, які традиційно існували на цій території. Це маленькі містечка, де фактично зупинилася будь-яка економічна активність. Це проблеми з інфраструктурою, які нагромаджувалися протягом не тільки, умовно кажучи, незалежності, але й ще в радянські часи. Це питання пов'язані з створенням робочих місць, тому, як мені здається, гроші – це дуже добре, це ресурс, а з іншого боку ми повинні чітко розуміти, що ми хочемо там зробити. Відновити те, що було, умовно кажучи, на момент до початку військових дій, чи, можливо, закладати якісь такі підвалини, створювати якісь інфраструктурні речі, перш за все, які потім, в свою чергу, будуть стимулювати економічну активність.
Як на вас, очікується, що зовнішні та урядові борги України залишатимуться високими досить тривалий час, і це негативно впливатиме на довгострокові рейтинги України. Чи володіє Україна внутрішніми резервами для того, щоб вирівняти цю ситуацію у найближчому майбутньому?
Якщо говорити про короткострокову перспективу, то, звичайно, без грошей міжнародної спільноти Україні буде дуже важко вирішувати не тільки якісь стратегічні питання, але й взагалі забезпечувати, умовно кажучи, поточне функціонування української економіки. А з іншого боку, я думаю, що Україна повинна піти на маневр фінансовий, який сьогодні обговорюється, мова йде про реструктуризацію боргів. І тут багато що залежатиме не тільки від позиції міжнародних кредиторів, але й від позиції самої України. Я думаю, що нам все ж таки вдасться реструктуризувати борги, але наступне питання, як ми скористаємося оцим періодом, так мовити, часу між необхідністю сплачувати борги і використовуючи ті ресурси, які ми на сьогоднішній день отримуємо. В цьому сенсі треба сказати, що Україна не є унікальною країною, а в цьому становищі опинялася велика кількість країн, дехто виходив з успіхами, так, вирішував свої економічні проблеми, у декого навпаки виникали питання, але це якраз і є той самий виклик, і ми повинні розуміти, що гроші, навіть якщо вони заходять сюди в великих обсягах, самі по собі не гарантують успіху. Має бути продумана ефективна політика і має бути, в принципі, те, що називається політичним лідерством в реформах.
Чи, як на вашу думку, чи достатньо ефективно працюють автономні торговельні преференції з боку Європейського Союзу для українських експортерів? Чи стали вони дієвим стимулом для розширення українськими виробниками збуту на ринки Європейського Союзу?
Ну, одразу хочу сказати, що дуже важко було, скажімо, очікувати переорієнтації. От, умовно кажучи, ми все постачали на російський ринок, тепер все воно пішло на європейський ринок. Але якщо подивитися по окремим регіонам, по окремим видам товарів, то що мені здається, найбільше дали автономні торговельні преференції. По-перше, вони виявили, що навіть в традиційному експорті сільськогосподарської продукції, продуктів харчування у нас є можливості постачати товари на ринок Європейського Союзу. Це є принципово важливим. Хоча ми можемо говорити про, можливо, екзотичні такі товари, як соки фруктові, як, скажімо, мед, деякі інші, але це те все, що вважалося неприйнятним для європейського ринку. Всі говорили стандарти, безпека, ми цього не зможемо зробити, виявляється, ми це можемо зробити. А другий момент – це те, що фактично автономні торговельні преференції дали можливість одразу почати постачати в Європейський Союз те, що, так мовити, знаходилося на поверхні. Якщо ми хочемо і далі рухатися вглиб, з одного боку розширювати асортимент традиційних товарів, з іншого боку вводити нові товари на ринок Європейського Союзу, то це вже питання до середньострокових стратегій безпосередньо українського бізнесу і імплементації відповідних законів, які пов'язані з технічними регламентами, які пов'язані із безпекою продукції, для того, щоб ці товари і далі потрапляли на європейський ринок. Тому я в цілому оцінюю це дуже позитивно. Це був дуже такий, я б сказав би, непростий досвід. Ну і крім того, якщо подивитися, скажімо, останнє опитування бізнесу, які проводяться і нашим інститутом, і іншими організаціями, все більше і більше людей, в тому числі з малого і середнього бізнесу, розглядають європейський ринок як такий, куди можна виходити. Не просто куди бажано вийти, отримати гроші, а ринок, куди можна виходити, отримувати певний зиск.
Як на вас, чи здатні аграрії тепер у час посівної ефективно використовувати кредитні кошти і користуватися державною підтримкою? Як Україна підтримує аграріїв зі свого боку?
Це велика проблема, тому що на сьогоднішній день ми маємо бюджетні проблеми, ми маємо, так мовити, дефіцит ресурсів. Тому я думаю, що, чесно кажучи, ця посівна буде надзвичайно складною, враховуючи всі, так мовити, інші моменти. Але з іншого боку, ну, якщо ми згадаємо українську історію, на жаль, чи на щастя, вже не знаю, як сказати, у нас ніколи, так мовити, посівна не була легкою. Завжди всі скаржилися на відсутність коштів, тому я думаю, що кінець кінцем все ж, так мовити, це все пройде. І головне на сьогоднішній день це не тільки, так мовити, гроші, а це впевненість і розуміння того, чи ми дійсно вирішуємо конфлікт, який сьогодні відбувається в східній частині України, чи його не вирішуємо. Мені здається, що сьогодні більшою мірою на бізнесові настрої і взагалі, так мовити, в тому числі і на ставлення, до речі, до України, впливає невизначеність. Якщо конфлікт буде розширюватися, то тоді зрозуміло, що будь-яка посівна, вона втратить, так мовити, в економічному плані. Якщо конфлікт вдасться щонайменше для початку провести деескалацію конфлікту, а потім взагалі, так мовити, вирішити його позитивно, то я думаю, що український аграрний сектор був, є і залишається досить привабливим і, я б сказав би, дуже важливим гравцем на міжнародному ринку. Я думаю, для нас, так мовити, дуже важливо зберегти наші позиції по зерну, зберегти наші позиції по іншим товарам, які ми постачаємо в досить високих обсягах на європейський ринок. Але це треба підтримати не тільки грошима, але й в тому числі дерегуляцію, в тому числі певними, я б сказав би, економічними реформами, які спрощують бізнес-середовище.
Ігор Валентинович, щиро дякую за вашу участь.
Спасибі.